Хоч тут сонця не видно, кажуть, хоч не ловити, але, але ми, ми у власному ритмі мутимо те, що допомагає нам щасливо жити. Присяк, що побутом та пилом, тут без мазика скло зробити тяжко, і час шепоче kill you. Але ми мутимо те, що допомагає щасливо жити нам. Хоч тут навіть сонця не видно, і сюжети далекі від позитивних кольорових фільмів. На черевиках бруд з пилом може врятувати маза, якщо вчасно паливо скинути. Мало тих, хто, якщо що, прикриє спину, і сила у тому, щоб сподіватися на свою добру силу. Для цих псів у синьому ми просто бидло, і вибір невеликий: мовчати чи бути вбитим. У спробі щось змінити чимало людей загинуло за вироком суду або через кілера ігри. У справедливість у програмах коханого. Наївно думати, що з цього буде хоч якийсь вихлоп. Виходу не видно, не ходив на вибори, їм все одно, на чому присягатися, на конституції чи Біблії. Вони голосять про свободу на мітингах, розглядаючи країну як фірму, прораховуючи прибуток і не жхати, хто вирішує, Москва чи Київ. Краще скажіть, як прожити на прожитковий мінімум. Про що ви молитеся у храмі Христа Спасителя, у серці столиці країни третього світу? Гей, громадянини начальник, як же сумно бачити державу, занурену у розпачі. Тут без понту лікувати нас розумними промовами. Ми б охоче поспілкувалися з вами у чаті, а поки батоги та пряники, погони з печатками, рибчина, за яку ми готові відповідати. І поки ми не стичавіли, стирчавши остаточно, качаємо за своє так, громадянин начальник. Тут навіть сонця не видно, кажуть, тут не ловити, але, але ми, ми у власному ритмі. Мутимо те, що допомагає жити нам, просочені побутом та пилом. Тут без мазика скло зробити явним, і час шепоче kill you. Але ми мутимо те, що допомагає жити нам, убиваючись димом та пилом, так що навіть сонця Божого не видно. Для одних життя нудотне, для інших кара Господня. Ти вдома спиш солодко, хтось їде на криту, хтось мутить візу, щоб звалити за океан, а хтось у бігах і вже пів життя там. Хтось, якщо що, одразу біжить до ментів, але ж ми тут поки що і намагаємося міняти щось. У текстах важливий рівний базар, границю перейти легко, але як потім дивитися людям у вічі, плесни старим гірким у склянку, те, що залишиться після нас, це наша правда у віршах. Ми не ховаємо те, що подають у новинах, і в нашому годиннику щось інше замість піску. А якщо так готові ризикувати, ми розп'яті давно і тому боїмося Христа. Цар ставить своїх на місця, і такі, як ми з тобою, тут у ролі селя кріпаків. І чекати на рестайлінг не варіант. Або покірно в стіло, або шкутильгати в кайданах. Гей, громадянини начальника, корона не тисне, це ложка дьогтю у ваш липовий мед. Може, я дурень і розіб'ю об цю стіну лоба, але не по мені ховати це фуфло так. Тут навіть сонця не видно, кажуть, тут не ловити, але, але ми, ми у власному ритмі. Ми мутимо те, що допомагає жити нам, Побутом та пилом, тут без нас казку зробити тяжко, і час шепоче алкілію, але ми мутимо те, що допомагає жити нам. Тут навіть сонця не видно, кажуть, тут не ловити, але, але ми, ми у власному ритмі мутимо те, що допомагає.